Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Історія людини-павука». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Пітер Паркер був звичайним підлітком із Нью-Йорка. Він жив з тіткою Мей та дядьком Беном, ходив до школи. Пітер був здібним учнем, одним із найрозумніших, та це аж ніяк не додавало йому популярності серед однолітків. Особливо дошкуляв хлопцю Флеш Томпсон. Він постійно знущався та насміхався з нього, обзивав ботаном. А якось з такою силою штовхнув, що в Пітера аж книги і зошити повипадали з рук. «Книжковий черв'як! Розгубив підручники! Ха-ха-ха-ха!» – зарехотав хуліган. У школі Пітеру було неперевеливки, але вдома він почувався себе щасливим. Тітка й дядько любили хлопця як рідного і знали, що його чекає особливе місце в житті. «Ти дуже розумний, Пітере», – сказала якось тітка Мей. «Ти можеш стати ким забажаєш». «Я хочу займатися наукою», – відповів Пітер. Дядько Бен обійняв племінника за плечі. Гарний вибір. Науковець – серйозна професія, Пітере. Наука – це сила. Але запам'ятай мої слова, з великою силою приходить і велика відповідальність. Одного дня життя Пітера Паркера перевернулося з ніг на голову, і сталося це під час екскурсії на наукову виставу. Відбулося дещо непередбачуване. Юнака вкусив радіоактивний павук. У це важко повірити, але в Пітера з'явилися павучі суперздібності. Тепер юнак володів надприродною силою, міг підніматися по стінах, став феноменально стрибучим і стріляв липкою павутиною. А ще в нього з'явилося павуче чуття, що попереджало про небезпеку. Пітер вирішив нікому не розкривати свою таємницю. Він назвався «Людиною-павуком» і створив собі костюм, щоб приховувати своє справжнє обличчя. Паркеру довелося добряче попрацювати, щоб опанувати нові вміння. Завдяки науковим знанням він створив пристрій, що кріпився на зап'ястя для влучних пострілів павутиною. Дуже скоро вся його кімната вкрилася липкими нитками. Усе було не так просто, як це могло комусь здатися.
Як і багато хто з підлітків, Пітер прагнув трохи заробити. Для цього якнайкраще підходила боротьба, адже долати супротивників, маючи надлюдську силу, простіше простого. Одного вечора, тікаючи від поліцейських, у бійцівський клуб прошмигнув злодюга. У подобі людини-павука він міг би легко спіймати грабіжника, проте й пальцем не поворухнув, щоб зробити це, дозволивши йому втекти. Повернувшись згодом додому, він побачив поліцейські машини перед будинком. Від офіцера поліції юнак дізнався, що на вулиці хтось напав на дядька Бена. На жаль, від завданої рани чоловік помер. Це приголомшило тітку Мей та Пітера. Юнак відчув, що йому треба взяти ініціативу в свої руки. Пітер надів костюм і вирушив на пошуки злочинця. Він рішуче задумав помститися за дядьку Бена. Зрештою, людина-павук знайшов зловмисника та затримав його. Аж раптом супергерой збагнув, що це той злодюга з бійцівського клубу, якому він дав втекти. Якби він тоді його зупинив, то дядько Бен був би живий. Від тих пір Пітер Паркер дав сам собі обіцянку, що тепер допомагатиме усім тим, хто цього буде потребувати, скільки стане його сил, і ні за що не допустить, щоб подібні злочини повторювалися. Ще місяць тому Пітер жив життям звичайного підлітка, але тепер усе змінилося. Йому треба ходити в школу і водночас бути людиною-павуком. До речі, після того випадку в його школі тільки й розмов було, що про супергероя та про його неймовірний вчинок. «Ха, який же він крутий!» – вигукнув Томпсон. «Це тепер мій кумир! Як же я мрію з ним познайомитися!» Пітер посміхався, аби його кривдник тільки знав, хто насправді ховається під павучою маскою. Невдовзі людина-павук зустрівся у небезпечному двобої з лиходієм, який мав здатність виробляти й використовувати електрику в своїх злочинних цілях. Це був Електро. Супергерою вдалося закувати негідника в павутинні кайдани. Хлопець все частіше замислювався над словами свого дядька про те, що з великою силою приходить велика відповідальність. І зрештою дещо зрозумів. Сенс його життя полягає в тому, щоб захищати інших та боротися зі злочинністю. Треба бути сміливим і наполегливим, щоб стати непереможним героєм, людиною-павуком.
Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.